До 17-ї річниці Збройних сил України в 26-й Бердичівській артилерійській бригаді відкрили місячник оборонно-масової роботи. В урочистій церемонії відкриття взяли участь представники міської влади, Товариства сприяння обороні України, ветеранських організацій, військові, учні та студенти навчальних закладів. Бердичів був і залишається містом, де військово-патріотичному вихованню молоді приділяється значна увага, переконаний заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь.
Допризивна молодь міста Бердичева завжди мала за зразок ті успіхи кращих бойових з'єднань, які дислокувались на території нашого міста, міста Бердичева. Користуючись нагодою, хочу висловити щиру подяку командуванню 26-ї артилерійської бригади, нашим ветеранам, Товариству сприяння оборони України, керівникам всіх закладів за активну участь у проведенні місячника оборонно-масової роботи.
Той, хто служитиме у лавах української армії, має знати, в яких умовах живуть військові, що їдять, на чому їздять і з чого стріляють, вважає голова міськрайонної організації Товариства сприяння обороні України Олександр Федорчук. Протягом місяця за сприяння товариства юнаки та дівчата братимуть участь у низці заходів, серед яких і зустрічі з ветеранами.
Рада ветеранів міста та району вже закріпила за первинними організаціями, які будуть приймати вони участь, своїх достойних представників, які будуть ділитися своїм досвідом, життєвським досвідом, досвідом захисника вітчизни, патріота нашої держави. Крім цього, в ході місячника будуть проводитися і спортивні змагання з воєнізованого кросу. Вже обласні змагання проводилися, представники нашого міста зайняли достойні місця, були нагороджені грошовими преміями, медалями. Це вже добре. Тобто традиції нашого міста, добрі традиції продовжуються, і наша молодь, хоч каже, що молодь зараз і колеся, там, наркомани, і проче, проче. Ні, це основна частина нашої молоді, це золота молодь. Вона розуміє свій патріотичний обов'язок.
Завершилася офіційна частина проходженням урочистого маршу особовим складом 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Традиційно у день відкриття місячника оборонно-масової роботи артилеристи влаштували для молоді день відкритих дверей. Окрім контрольно-пропускного пункту, казарм та солдатської їдальні, юнаки та дівчата відвідали музей бойової слави 26-ї бригади, де ознайомилися з історією становлення військової частини та Збройних сил Незалежної України, а також із чисельними експонатами. Не менш цікавою виявилася екскурсія технічним парком частини. Зовнішній вигляд та параметри самохідної гаубиці 2С-19 справляють враження, говорять учні. Із розповіді військового вони дізналися, що 2С-19 спроможна знешкоджувати засоби ядерного та хімічного нападу, живу силу та оборонні об'єкти ворога.
Наша армія готова прийняти будь-який удар з з нападу наших ворогів, можна сказати. Таким чином, ми, якби на нас хтось напав, ми б змогли, використовуючи наші бойові машини, зробити певний опір значний, тому що наша армія все-таки вона добре їсть, добре відпочиває, проживає в нормальних, комфортабельних умовах. Також я думаю, що якщо буде контрактна армія, то це буде взагалі досить добре, тому що контрактна армія має свої певні перспективи, тому що на неї переходить більшість країн світу.
Армія для мене завжди була чимось цікавим, чимось незвіданим. І саме цікаве те, що я, от, мабуть, в житті б хотіла попробувати служити. Тобто, як ну, служать, будемо говорити так, чоловіки більше нашої України, так? Мабуть, би я задумаюсь над тим, щоб піти у військове училище, щоб вчитися, щоб спробувати себе в таких силах, в новому щось. Навіть якщо дівчина, але здається, можливо багато чого в житті.